ХАМАС вперше за довгий час запустив ракети по Тель-Авіву. Ізраїль завдав у відповідь удару по Рафах. Палестинське угрупування ХАМАС вперше за останні 4 місяці завдало ракетного удару по одному з районів Тель-Авіва в центрі Ізраїлю. Щонайменше 8 ракет було випущено, кілька з яких перехопили. Повідомлень про постраждалих не надходило. У відповідь армія оборони Ізраїлю заявила, що завдала авіаудару по табору ХАМАС у місті. За їх словами, удар був завданий по законним цілям відповідно до міжнародного права з використанням точних боєприпасів і на основі точних розвідданих, які вказують на те, що ХАМАС використовує цей район. Однак підконтрольне ХАМАСу Міністерство охорони здоров'я Гази повідомило, що ніч на понеділок унаслідок удару, який був завданий центром для переміщення осіб у Рафасі, загинули щонайменше 35 осіб і десятки людей отримали поранення. Обстріл було здійснено через лічені дні після заяви генерального прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Ахмада Хана про видачу ордера на арешт ізраїльського прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху та міністра оборони Йоава Галланта, а також оголошення трьома європейськими країнами наміру визнати палестинські території як суверенну. Прем'єр Ізраїлю відреагував на запит суду Гааги видати ордер на арешт йому. За його словами, це моральна образа історичного масштабу і новий антисемітизм.
Абсурдний і фальшивий ордер прокурора в Гаазі спрямований не тільки проти прем'єр-міністра Ізраїлю і міністра оборони, але проти всієї держави Ізраїль. Вона спрямована проти солдатів ЦАХАЛу, які з неперевершеним героїзмом борються проти підлих вбивць ХАМАС. З яким нахабством ви смієте порівнювати монстрів ХАМАС із солдатами ЦАХАЛу, найморальнішої армії у світі? З якою зухвалістю ви порівнюєте ХАМАС, який вбивав, палив, різав, гвалтував і викрадав наших братів і сестер, з солдатами ЦАХАЛу, які ведуть справедливу війну, яка не має собі рівних, з неперевершеною мораллю? Це приклад нового антисемітизму, який перемістився з університетських містечок до Гааги. Міжнародний кримінальний суд не завадить Ізраїлю повалити ХАМАС і досягти повної перемоги.